Якщо ви ще не вирощували баттернат, то саме час спробувати. Це не просто гарбуз, а справжній природний десерт. Дуже солодкий, ароматний і м'який. Середньостиглий мускатний сорт від United Genetics. Дозріває за 90-100 днів. Дуже добре росте у відкритому ґрунті. Плоди мають видовжену форму, світло-помаранчеву шкірку та яскраво-жовтий м'якуш. Важать у середньому 5-9 кілограмів. На смак як солодка картопля або навіть диня. Дуже ароматні, ніжні і без волокон. Баттернат ідеальний для запікання супів, пюре або випічки. Має високий вміст цукру та каротину, тому корисний і довго зберігається. На сайті фасування починається з 2 грамів насіння, це десь 15 штук. Ціна 14 гривень 10 копійок. Є й більші упаковки, якщо садите з розмахом. Шукаєте солодкий гарбуз, який стане фаворитом на кухні? Баттернат вам точно сподобається. А більше оглядів і порад на акаунті професійного насіння. Підписуйтесь!